Як позбутися наслідків травматичних переживань або шоків, наприклад, Д Т П, пограбування, напади, раптова загроза життю, викрадення, насилля в дитинстві і так далі. Проста і дуже ефективна вправа, яку можна зробити самостійно. І зберігайте, раптом комусь знадобиться. Техніка працює і для дуже сильних шоків по типу, ну скажімо так, різних форм насилля. А її автор Живорад Славінський. Отже, перше, станьте рівно, розслабте тіло і опишіть вголос, що ви відчуваєте в чотирьох контекстах. Це образи, емоції, відчуття в тілі і думки. Друге. Уявіть найгірший момент свого шокового стану і заморозьте його в часі. Нехай він буде як фотографія і не рухається в часі, як один кадр з фільму. Третє. Закрийте очі і вкажіть пальцем, де в своєму внутрішньому просторі знаходиться цей кадр. Четверте. Дайте всім емоціям можливість проявитись. П'яте. Помістіть вказівний палець вашої домінантної руки прямо в центр цього кадра. І будьте готові протягувати пальцем цей кадр так, ніби вони з пальцем склеєні. Шосте. Повільно зробіть три з половиною оберти проти годинникової стрілки через ліве плече, постійно протягуючи кадр пальцем. Важливо не опиратись емоціями і протягувати кадр. Сьоме. Якщо все зробите правильно, то в кінці, коли ви відкриєте очі, шокового стану вже не буде. При тому картинка може залишатися, але вже без емоцій. І восьме. Тепер уявіть, що ви наповнюєтесь білим або золотистим світлом зсередини. Критично важливо не опиратися емоціям, тримати конкретний кадр і не розвивати його в часі, не змінювати його. І протягнути кадр всі три з половиною оберти за собою. Якщо інформація була вам корисною, поставте лайк і прокоментуйте це відео.